Medieval Dynasty – це гра про побудову середньовічного поселення. Починаємо ми з вибору мапи, де я обираю Oxbow і зрозуміло, що одиночний режим гри, бо в мене нема друзів. Починаємо ми в якомусь поселенні, де мені намагаються впарити навчання, яке ми вдало скіпаємо. Як тільки ми отримаємо свободу, то одразу біжимо будуватись. Будуюсь я неподалік від першого поселення і вам раджу так само робити, бо будуватись треба там, де поруч можна поторгувати, а торгувати нам треба буде часто. Як тільки ми перебігаємо через місто, одразу збираємо каміння і палки, одразу крафтимо сокиру, як тільки ми зібрали на неї каміння і палки. Також раджу, як тільки зберете перші дві колоди, одразу крафтити лопату, щоб збирати пні і отримати по додатковій колоді з кожного дерева. Наступним крафтимо молот і біжимо шукати місце для будівництва, де саме у нас буде стояти поселення. Коли я перший раз грав в цю гру, я мучився з тим, щоб будувати поселення рівно, але я подивився у Games Video UA один спосіб ставити спочатку будівництво поля, потім вздовж цього будівництва прокладайте дорогу. І так виходить, що воно потім виходить більш-менш рівно, вздовж цієї дороги ставити дома, і воно буде гарним і рівним поселенням. Ось вам міні-лайфхак. Першою будівлею в нашому поселенні ми будуємо дім, який буде саме моїм домом. І ми його будуємо максимально стандартно, максимально бомжацьким, тому що це ні на що не буде для нас впливати. А ось далі вже другий дім, який ми будемо будувати, ми плануємо одразу максимально хороший. Ми спочатку будуємо фундаменти обрамлення, і далі нам відкривається можливість редагувати стіни і дах, тому ми всі стіни ставимо кам'яними, а дах з черепичною кришею, тому що від якості будинків залежить настрій мешканців, а від настрою мешканців залежить те, наскільки багато і хорошо вони будуть працювати, тому нам воно треба. До речі, коли бігаєте по мапі, будьте уважні, тому що тут дуже часто розкидані якісь скарби, там по типу скриньок, корзинок, іноді просто колоди валяються. В моєму випадку, який зараз на екрані, я просто знайшов щось типу могили з грошима і лопатою. Також я не раджу спати до появи перших мешканців, бо в цьому нема сенсу, у нас нема такої втоми від недосипання, а при цьому час ми будемо витрачати час першого сезону, за який нам треба досить багато зробити. Десь під час будівництва першого дому, от другого дому для наших поселенців, у нас має розблокуватись дерев'яний сарай, який ми також одразу плануємо, бо фактично ми без нього не добудуємо будинок, тому що нам потрібні дошки для черепичної криші. Заодно я з сараєм запланував колодязь, і зрозуміло, як тільки добудовуємо сарай, одразу крафтимо дошки і закінчимо з будинком. Також перед появою перших жителів треба ще не забувати побудувати сховище ресурсів, бо ще їжу і воду ми зможемо просто в скриньці їх вдома лишити, але щоб вони працювали нормально, їм потрібно місце, куди відносити ресурси. Заодно добудовую колодязь, Закінчую зі сховищем ресурсів. Далі обов'язково біжу в наше поселення поруч і там купую ведро, щоб набрати туди воду, і тоді наші поселенці вже будуть пити з цього ведра, в яке ми наберемо воду з колодязя. Одразу після купівлі ведра біжу в табір, який є поруч з кожним поселенням, і шукаю перших жителів собі. Затискаючи лівий альт, ви зможете побачити їх навички. В моєму випадку мені потрібні були люди з третім рівнем видобування, яких, на жаль, тут не було. Тому я швидко забіжав в своє поселення, залишив в скринці воду і їжу для поселенців і побіжав в інше поселення, в якому я вже знайшов чоловіка і жінку з третім рівнем навичка видобування. Ну і якщо що, в один дім можна селити тільки чоловіка і жінку. Тобто двох жінок чи двох чоловіків в один дім ви не зможете поселити. Знову ж, після того, як ми приймаємо мешканців, не забуваємо через управління призначати їм дім. По поверненню в поселення одразу крафчу сокиру і кладу її в сховище ресурсів. І після цього назначаю працівника в дерев'яний сарай, бо при будівництві саме збір колод займає дуже багато часу, тому перекладаємо це на наших жителів. Також не забуваємо, що нашим жителям потрібні дрова, тому 10% виробництва кидаю саме на них. Загалом у наших жителів є три потреби: вода, їжа та трава. Воду на початку взагалі не складно самому для них носити, це просто раз на деякий час набрати в ведро, і їм цього вистачить надовго. Виробництво дров, в свою чергу, ми вже поставили, і воно в нас є. А тепер нам лишилось забезпечити їжею і їх, і себе. <laughs> Мені також їжа, на жаль, потрібна. Тому йдемо і плануємо наше перше поле. Щоб його обробити, нам потрібно буде сапка, тому крафтимо її і починаємо спахувати. Для початку вирішив зробити два поля по 15 клітинок, чого нам поки що вистачить. Відволікся трохи на побудову сховища для продуктів, бо зараз, щоб забезпечувати їжу і водою, ми несемо їм напряму в будинок. Але при розширенні ми просто не зможемо всім в дім носити це. Тому будуємо сховище, щоб вони самі все брали з нього. Також будую мисливський будиночок, по-перше, щоб тимчасово влаштувати туди нашого другого мешканця, бо дерев'яний сарай лише одне робоче місце дає. По-друге, щоб скрафтити стріли, які дають відносно непоганий заробіток, бо пір'я ми так чи інакше отримуємо з рубання дерев, а палки і каміння, які нам також потрібні для стріл, легко збираються. Тому після побудови одразу крафтимо максимальну кількість, яку дозволяє нам кількість пір'їв. Ну і для працівника, якого ми поставили працювати в мисливський будиночок, створюємо ніж і ставимо добувати м'ясо, щоб вони хоча б трохи перекривали свою потребу в їжі. Далі ми знову йдемо закупатись в це наше поселення. Спочатку купую одну шкіру, щоб створити простий мішок, який нам потрібен для праці на полі. А ще купуємо гній, що в моєму випадку було помилкою, і купую 30 насіння капусти. Бо для початку це дуже непогана культура для вирощування, бо її можна збирати два рази на рік, і її буде з головою достатньо для того, щоб всіх прогодувати. Повернувшись в поселення, я розумію, що в мене заблокований амбар, а саме він потрібен, щоб переробити гній на добрива. Тому повертаюсь в поселення, щоб придбати 30 добрив, яким я одразу удобряю свої поля, після чого оремо їх сапкою, і вже після цього засіємо їх. Це займає і не дуже багато, але і немало часу. У майбутньому це все в будь-якому випадку буде робитись автоматично, але це тільки в майбутньому.
Підбудовую ще один дров'яний сарай, бо я все ж таки наймав обох мешканців з урахуванням, що вони обидва будуть працювати там. Ну і переставляємо працівницю з мисливського будиночка, ставлячи їй добувати колоди, палиці і дошки. Розширяю дорогу і планую вздовж неї ще один будиночок. Після чого нарешті переходимо в новий сезон, який одразу починається зі збору капусти. По ітогу з 30 клітинок ми зібрали 255 капусти і 69 насіння, чого з нашим споживанням спокійно вистачить на декілька років. Тому одразу біжимо будувати запланований будиночок, щоб мали можливість для розширення. Вирішив повидобовувати каміння з кайлом, але я трохи розчарувався в цьому, це скоріш більше для видобичі вапняка підходить, а каміння треба або зібрати з підлоги, або йти в шахту. Після закінчення будинку біжу шукати когось, щоб запросити, але вона нам каже, що в нас недостатня репутація. Через це біжу в поселення і беру там квест на гниль, бо вона в мене вже була. Але я думав, що вона в мене була, бо в мене насправді був гній, а не гниль. Тому я образився на цей світ і побіжав будувати амбар, щоб нарешті мати змогу переробити гниль на добрива. А ще я з цього сезону починаю спати, бо наші поселенці працюють тільки вдень, через це нам нема сенсу тусити по ночам. Ще раджу завжди залишати працівникам інструменти з запасом, бо вони зіпсуються, закінчуються з неймовірною швидкістю. Також просто скуповую весь гниль у продавця, просто а чому б ні. Добудовую амбар і одразу переробляю весь свій гній в 80 добрив. Так як я розумію, що в мене дуже багато добрив в запасі, так і ще більше насіння капусти після збору, я вирішую розширити свої посіви. Час роботи над полем настає ніч, і так вже закінчується другий день цього сезону. Витративши купу часу на те, щоб підготувати і засіяти 60 клітинок поля, я зрозумів, що все ж таки мені треба ще жителів. Тому взяв сюжетний квест на крадій кухлів. За одну маленьку розмову отримую одразу 100 репутацій. Після чого балакаю ще раз, і в мене просять медові соти, які я купую на ринку, принесши які мене просять почекати наступного дня. Тому біжу і беру квест з дошки на 61 зерно вівса і квест на полювання лисиць з думкою, що я від цього нічого не втрачу і колись його виконую. Купую одразу зерна вівса і віддаю їх, отримуючи за це 253 монети, овсяне пиво і 50 репутації династії. Більше я такі прості квести показувати не буду, але знайте, що за кадром я виконую квести, в яких можна просто щось купити і віддати одразу.
But I would love to finally.
Знаходжу людину з третім рівнем видобування і третім рівнем полювання, і зрозуміло, що беру її, бо в мене стоїть все ж таки вже побудований мисливський будиночок.
How is life treating you? We'll work for food and water.
По поверненню додому одразу планую фермерський будиночок, точніше фермерський сарай, бо сам я не планую постійно працювати на полях. Швидко добудовую його. Ну і ще тут в грі є гілка прокачень. Я зазвичай беру в першу чергу множителі досвіду, А в витривалості навик нечутливий, який дає краще переносити холодну і спекотну температуру. І переходжу в наступний сезон, де одразу мене зустрічає провалений квест. Знову на початку сезону збираю врожай, після чого я біжу до печери, яка знаходиться ось тут на мапі. Як тільки я добігаю до потрібного місця, я будую сховище ресурсів. Це для того, щоб мені не потрібно було кожен раз, як я забиваю собі інвентар в шахті, повертатись додому і викладати ресурси. Ну і ще всі сховища поєднані між собою, тому викладавши ресурси в цьому сховищі, я буду мати до них доступ і в себе вдома. Ну і як тільки добудовуємо, йдемо видобувати. Насправді так кажучи, це дуже непоганий спосіб заробити, навіть якщо продавати просто руду. А ще тут можна швидко і багато видобувати каміння, бо воно падає разом з рудою і в великій кількості. Нарешті розблокуваю сарай для видобутку, бо я саме для цього і пішов працювати в печеру. Намагаюсь знайти людину з третім рівнем видобування, але репутація. Тому продовжую йти по сюжетному квесту, забираю глиняний кухоль у якогось малого. І після його повернення отримую пиво і 25 результати моєї репутації. А далі в квесті мені кажуть просто шукати ці кухлі по поселенню, які я ніяк не міг знайти. Тому, виконавши декілька простих квестів, все ж таки наймаю працівника на видобичу і будую для нього сарай для видобутку.
How is life treating you?
Планую ще один будинок і ставлю нашому працівнику видобувати каміння в сарай для видобутку, і тепер всі ресурси, потрібні для будівництва, в нас збираються автоматично. Далі я будую майстерню, хоча б для того, щоб самому робити ведра собі. Купивши креслення відра, створюю їх з запасом, щоб я міг не так часто відволікатись на те, щоб набрати воду для мешканців.
How can I help you?
І мені знову не вистачає репутації, щоб прийняти поселенця, тому я повернувся до спроб пошуку глиняних кухлів.
Goodbye.
Знайшов перший на якійсь бочці на базарі, другий валявся на корзині неподалік від нього. Далі ж під час пошуку кухлів згадав про існування скриньки в поселенні, наповнення якої оновлюється кожен сезон, тому можете ходити і збирати з неї інструменти. Ну і настав вже час переходити в саме противний сезон, а це зима. Не забуваю брати та виконувати легкі квести, які оновлюються кожен сезон. Придбав схему маленького плетеного кошику, чисто щоб скрафтити для квесту. Наймаю ще працівницю в сарай для видобутку.
Treating you.
Видаляю всі старі поля і замість них ставлю одне велике поле 7 на 7 і проводжу навколо нього дороги. Планую ще два простих дома. Витрачаю купу часу на те, щоб спахати поле. Ну і так як мені не те, щоб є чим зайнятися взимку, тому добудовую ще два будинки.
Через те, що взимку я не знав, чим ще себе зайняти, я пішов просто добувати в печері ресурси. Потім додав ще одне велике поле і придбав насіння моркви, бо її можна висадити взимку. Також продав всю зайву капусту і її насіння. Ну і йду засіваю поле морквою. І після того, як я наприкінці сезону позаймався всякими дрібничками, лягаю спати і переходжу в наступний сезон. Сезон почався з того, що я знайшов людину, яку можна найняти в фермерський сарай, але мені не вистачає репутації. Взяв маленькі квести, ну і наймаю людину на ферму.
Також наймаю людину, яка має непогану навичку ремесника. Тут я намагаюся зрозуміти, як працює фермерство. Так, і тут я записую окремо вставку, щоб показати вам, як нормально, як працює це фермерство, тому що я сам до кінця не розумів. По-перше, ви заходите в інвентар, управління, у вас тут є поля, є різні поля. В принципі, ви тикаєте на поле, ну, типу, скільки полей, стільки там їх і видно в інвентарі, в управлінні. Далі просто обирайте поле. І я не міг нормально зрозуміти, як з ними працювати, але по ітогу зрозумів. Тикайте ось тут на чувачка з пшеницею. І тут обирайте, наприклад, тип рослини, який ви хочете висадити. Наприклад, ви хочете, щоб вирощувались овес. Ви тикаєте два рази, і тут вже обирайте клітинки, на яких ви хочете, щоб ось тут, щоб це вирощувалось. Якщо ви хочете, щоб там було пусто, тикайте порожньо і обирайте ось тут порожньо. Тобто це ваше поле. Ви замальовуєте, що в якій клітинці має рости. І тут ви обираєте, чим саме ви замальовуєте. Тобто ось тут ви замальовуєте порожнім, можете обрати капусту, і тут ви, ну, типу, тут буде капуста. Далі. Тобто ось так, ви просто тикаєте ось тут в обраний тип рослини, ви обираєте, чим замальовуєте, і замальовуєте клітинки. Далі. В принципі, далі все просто. Ви наймаєте людину в фермерський сарай, і головне, щоб в неї були, по-перше, сапка, в неї має бути мішок, в неї має бути добрива, і мають бути насіння рослини, яку треба висадити. І потім вона вже сама це все буде висаджувати. В принципі, це все, і це, насправді кажучи, простіше працює, ніж мені здавалось. Продав ще капусти. І тепер мені вистачає грошей, щоб сплатити податок. Купую рецепт деревної чаші і ставлю працівника, якого я нещодавно найняв, і створювати по максимуму. Тут я розумію, що для сюжетних квестів я можу не тільки бігати і шукати кухлі. Тому розмовляємо та отримуємо ще глиняний кухоль. Повертаю його. Ще розмовляємо і отримуємо кухоль. І повертаємо його. Далі я вирішую встати створювати дерев'яні чаші, щоб підвищитись в рівні і відкрити собі кузню. Створивши купу чаш, відкриваю нарешті кузню, яку одразу планую поруч з полями. І одразу її будуємо, після чого в нас з'являється можливість робити зливки і всі інструменти. Переставивши людину з виробництва чаш на кузню, ставимо їм виготовляти усі інструменти для інших будівель, а також мідні зливки, бо сарай для видобутку все ж таки збирає нам мідь. Також придбав на майбутній рецепт кам'яного серпа. Ну і що ж, на цьому цей мовний монтажик закінчується. По-перше, я сподіваюсь, що вам сподобається. Я на це відео витратив величезну кількість часу. І, насправді кажучи, дуже... Ну, типа, я це записував місяць тому, більше місяця тому, і монтував дуже довго, тому що я це робив поступово і дуже повільно. Але якщо вам сподобається і хочете більше таких відео, то підпишіться на цей канал, напишіть коментар, поставте вподобайку.
Також на момент запису цього фрагменту я все ще знаходжусь, на жаль, в Європі, але я повертаюсь в Україну. І я хочу попросити вас фінансової допомоги, будь ласка, це посилання на цю сторінку буде або в закріпленому коментарі, або в описі. Будь ласка, підтримайте мене. Але знову ж, більше за все, мене підтримує ваш актив. Тобто повністю подивіться відос, вподобайку, коментар і так далі. І чекайте нових відео. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!